Шановні батьки, напевно, багато хто з вас помічав, що діти часто не знають назв овочів і фруктів, плутають поняття овочі та фрукти. Щоб допомогти малюкові розібратися з цими продуктами, пропоную пограти з ними в ігри, які не лише збагатять словниковий запас дитини, а й доповнять знання про них, сприятимуть розвитку уваги, пам'яті та мислення. Які ж є ігри? Гра «Чого не стало?» Поставте перед дитиною п'ять овочів. Запропонуйте йому назвати їх, запам'ятати та відвернутися. Заберіть один овоч. Попросіть дитину повернутися і назвати відсутній овоч. Гра «Сліпий кріт». Запропонуйте дитині розглянути та помацати кілька овочів. Допоможіть малюкові описати свої відчуття. Круглий овоч або овальний, великий або маленький, гладкий або шорсткий, з хвостиком або без нього. Потім попросіть дитину закрити очі і навпомацки відгадати запропонований овоч. Граємо із фруктами. Гра на городі чи в саду. Викладіть перед дитиною овочі та фрукти. Можна використовувати картинки. Запропонуйте назвати кожен із них і розділити на дві групи. Перша група – ті, що виросли у саду, фрукти. Друга група – ті, що виросли на городі, овочі. Запропонуйте дитині кожну групу назвати одним словом – овочі чи фрукти. Гра «Дізнайся на смак». Візьміть свіжі овочі та фрукти, наріжте їх невеликими шматочками. Розгляньте із малюком овочі та фрукти та назвіть їх. Попросіть дитину заплющити очі і запропонуйте назвати ті овочі та фрукти, які ви запропонуєте спробувати. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей!